Коли варто починати вивчати мову? Всім привіт! Я студентка Пряшівського університету в Словаччині і вже 3 роки вивчаюсь на словацьку філологію. Тому давайте зараз розберемо, коли ж варто починати вивчати мову. Частина студентів вважає, що словацька дуже схожа до української, тому сенсу її вивчати немає. Це велика помилка абітурієнтів. Так, мова дійсно схожа, але говорю на власному досвіді, вивчати її завчасно потрібно, адже без цього ви не зможете говорити, нормально навчатися. Та й в університеті все-таки більшість того, що говорить викладач, ви не будете розуміти. З тим, що потрібно мову вчити, ми розібрались. Тепер питання. Коли? Це залежить від інтенсивності навчання. Хтось вивчає мову раз на тиждень, хтось три рази. Але я можу сказати, що варто починати на початку семестра, тобто десь у вересні, один-два рази на тиждень, спокійно, без спішки навчатися. За цей час ви будете гарно готові до навчання і не будете нікуди спішити. У вас буде достатньо часу, щоб вивчати мову в кайф. Повірте, це цього вартує. Вступаючи за кордон, вам і так не буде потрібна НМТ, а лише знання мови. Тому на фоні своїх однокласників ви і так будете менше напрягатися. Студенти, які вже навчаються тут зі мною. Скільки часу вивчали мову ви? Пишіть в коментарях. А ті, хто ще не вступив, починайте її вивчати.